Це я. Я намагаюсь читати книгу, але мене постійно щось відволікає. То хтось напише в телефоні, то почну залипати в Ютубі на планшеті, то мені різко захотілося щось поїсти. Але результат один – мені важко читати і сконцентруватись на читанні. Якщо у вас схожа ситуація, то ви звернулись за правильною адресою для її вирішення. Зараз читання стало мейнстримом. І я цьому дуже радий, тому що люди скрізь чують, що читати це модно, це корисно. І таким чином українських перекладів чи українських книжок стає все більше, книгарень стає все більше, та й самих українських письменників стає все більше. Ще якихось пару років назад я й не міг собі уявити, що буду читати книгу по програмуванню українською мовою. Я в приємному шоці, якщо чесно, тому що наша мова процвітає і її завдяки книгам стає все більше і більше в нашому суспільстві. Люди, які тільки починають читати, гадають, що з ними щось не так, тому що їм важко банально сфокусуватись на самому процесі. У мене є для вас гарна звістка, це абсолютно нормально. Читання – це насправді дуже складний процес для нашого мозку, тому що він має сприймати, розуміти, уявляти і навіть запам'ятовувати те, що ви читаєте. Але в свою чергу це дуже добре впливає на наші з вами когнитивні здібності. Якщо говорити простими словами, це здібності, які відповідають за уявлення, увагу, пам'ять тощо. Моя історія із читанням досить таки складна. Як зараз я пам'ятаю, що ще в школі мене заставляли читати кожен день приблизно десь по 10 сторінок, тому що на той час мені потрібно було готуватись до ЗНО, зовнішнього незалежного оцінювання, і таким чином я проходив всю шкільну програму. І ось тут випливає перша порада, яка допоможе вам почати читати. Знайдіть книги на ту тему, якою ви дійсно цікавитесь. Особливо круто, якщо ця тема буде вашого хобі. Ось я, наприклад, обожнюю Гаррі Поттера. Передивився всі фільми, пройшов гру Hogwarts Legacy, а книжок так і не читав. Тому я купую собі книгу про Гаррі Поттера ще й ілюстроване видання. Я насолоджуюсь, я кайфую від малюнків в книгах. Це для мене розкіш. Ось так і ви повинні подумати і поміркувати на рахунок тієї теми, яка цікавить вас найбільше. Саме ця тема буде пробуджувати у вас бажання почати читати. Після того, як ви визначились з самою цікавою для вас книгою, наступним етапом буде знайти місце для читання.
І цим місцем має бути щось надзвичайно затишне, спокійне і комфортне. Наприклад, це може бути кав'ярня, або це може бути місце в вашій оселі. Головне, щоб тут ви почувались максимально комфортно. Тепер, коли ви знаєте, що будете читати, де будете читати, можна визначитись із часом для читання. Цей час має бути таким, щоб абсолютно ніхто не зміг вас відволікати, і ви без проблем змогли поринути в якісь свої фантазії і переживання, коли будете читати ту чи іншу книжку. Це може бути зранку за філіжанкою кави або ввечері перед сном, замість того, щоб гортати ваші соцмережі, або ж в обід, куштуючи свій ланч. Цей час має бути таким, щоб ви нікуди не поспішали, щоб могли присвятити себе книзі. Ще одна важлива порада, особливо для тих людей, які лише починають читати, це не читати занадто багато. Наприклад, ви можете читати по 2 сторінки в день. Поставте собі за ціль читати по 2 сторінки в день протягом 30 днів. Ви можете зараз мені закинути претензії типу «Влад, та це ж дуже мало». А в відповідь я вам можу сказати, що до цього ви взагалі не читали, а через 30 днів у вас вже буде прочитано цілих 60 сторінок. І згодом, якщо ви відчуєте, що можете читати більше, ви можете збільшити кількість сторінок читання в день. Але як тільки вам стає нудно, одразу ж переставайте читати. В читанні, як і в любій сфері нашого життя, важливий момент постійності. Тобто постійно потрібно приділяти час читанню, щоб розвинути в собі цей навик і не пропускати більше, ніж один день підряд. Тому так важливо вибрати місце і час, щоб привчати свій організм до нової звички. Коли ви читаєте, дуже важливо не відволікатись на інші фактори. Ви можете вимкнути або віднести телефон в іншу кімнату, включити музику, якщо вам так читається краще, попросити ваших співмешканців, щоб під час читання вони вас не турбували. Тоді ви зможете максимально швидко поринути в історію і головний сюжет книги. Ще один момент, який я помітив, і він стосується не лише читання, а й в принципі любої сфери в нашому житті, це винагорода. Ну, так вже влаштований наш мозок, що корисну звичку або й навіть шкідливу звичку ви закріплюєте певною винагородою. Після того, як ви почитали, ви можете з'їсти щось смачненьке, або побалувати, наприклад, себе піцею, або пограти в відеогру, або подивитися якийсь довгоочікуваний фільм. Це дуже круто працює, і ви зразу побачите результат, тому що із-за цієї винагороди вам буде хотітись читати ще більше і більше кожного дня. Також про читання вам повинен нагадувати кожен куточок вашої домівки. Ви можете розставити книги по всій квартирі або завжди носити з собою ту книгу, яку читаєте, вона вам має завжди кидатись в очі. Це буде ще більше нагадувати про те, чим ви можете зайнятися у вільний чи запланований час.
Ще одна така, напевно, порада, не порада – це мої певні роздуми, які книги читати, фізичні чи електронні. Якщо говорити про зручність, особисто для мене краще, звичайно, електронна книга, тому що там ви можете підлаштувати розмір, тип шрифту під себе, міжрядковий інтервал можете підлаштувати під себе і зробити ваше читання комфортнішим і, напевно, швидшим. Але є такі книжки, які хочеться читати в фізичному форматі. Тим більше, що в українському перекладі багато книжок недоступно в електронному форматі. І я себе досить таки часто балую фізичними книгами, і мені це, якщо чесно, дуже подобається. Ось така моя історія із читанням. Якщо чесно, я не можу себе назвати людиною, яка читає дуже багато книжок. Але я можу себе назвати людиною, яка читає часто і постійно. Кожна нова книга – це досвід, яким з вами ділиться автор, який в свою чергу наступав десятки, сотні, а можливо навіть і тисячі разів на одні і ті граблі. А ви можете перейняти цей досвід, не витрачаючи на це десятки років свого дорогоцінного життя і часу. Дякую вам велике за перегляд даного відео. З вами на зв'язку, як завжди, був Влад. Це просто блог. До зустрічі в наступних відео.